Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали двадцять населених пунктів Харківщини, зокрема Стогнії, Уди Богодухівського району, Стариця, Вовчанськ, Бочкове, Нестерне Чугуївського району, Дворічна, Масютівка, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Ворог завдав авіаційного удару в районі населених пунктів Вовчанськ, Миколаївка Чугуївського району, Голубівка, Іванівка, Кислівка, Табаївка Куп'янського району. Близько шістнадцятої тридцяти у селищі Донець Ізюмського району п'ятдесятитрирічний чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Потерпілий загинув. Близько пів на дев'яту ворог обстріляв місто Куп'янськ. Тип озброєння САУ «Піон». Внаслідок удару загинула п'ятдесятисемирічна жінка. Двоє чоловіків п'ятдесяти шести і шістдесяти двох років зазнали поранень. Потерпілих госпіталізували. Їх стан середній. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Внаслідок бойових дій за добу на Харківщині знеструмлено сімдесят два абоненти в селі Веселе Харківського району. Загальна кількість знеструмлених абонентів в області – п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість у шістдесяти чотирьох населених пунктах Ізюмського, Куп'янського, Богодухівського, Харківського та Чугуївського районів. Відновлення електропостачання триває.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, не залучались. Близько пів на дев'яту ранку терористичні війська окупантів знову атакували місто Куп'янськ. Вони влучили прямо у багатоквартирний житловий будинок. В ньому стались руйнації. Під завалами опинилась п'ятдесятисемирічна жінка. Вона загинула миттєво. Також двоє чоловіків зазнали поранень. До ліквідації наслідків були залучені три одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Надзвичайники знайшли під купою уламків будівельних конструкцій тіло загиблої та деблокували її. Також вони провели обстеження пошкодженого будинку на наявність інших загроз та постраждалих. Три рази рятувальники залучались до ліквідації наслідків минулих ракетних ударів по Харкову та Куп'янську. Аварійно-рятувальні роботи проводились у Слобідському, Київському районах та в місті Куп'янськ. Рятувальники Чугуївського району області один раз виїжджали на перевірку місць влучання ворожих засобів ураження. Внаслідок обстрілу пошкоджені шість житлових будинки, паркани, знищені декілька господарчих споруд. Внаслідок побутової пожежі, причиною якої стала людська недбалість при поводженні з вогнем, загинула одна людина. Подія трапилась вісімнадцятого січня о шостій ранку. На номер сто один надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку в селі Лозовенька Ізюмського району. Горіли конструктивні елементи будинку на площі сімдесят квадратних метрів. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Причина пожежі пов'язана з дією джерела запалювання вогневого впливу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили вісімнадцять атак ворога біля населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Табаївка, Берестове Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.